Тракторець SOLIS 26 XTRA на 24 кінських сили з двигуном Mitsubishi. Виробництва Індія, Японія, завод Соналіка. Ціна такого тракторця 9800 доларів. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Задня навіска піднімає 600 кг. На 200 більше, ніж китайчик. Тож, кого цікавий такий апаратик, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький. Вперед, Діма, вперед!
Ти махаєш назад, та я
Вперед! Оп! Телефон наш 050 037 07 87.